Друзі.
В законі України нема заборони перетину кордону.
Так як законно? Ну а як законно? Трьох дітей немає, е, там
Ні, закону нема перетину. У нас по Конституції нема заборони перетину кордону.
він не людина з інвалідністю, щоб виїжджати.
Відповідно до той же статті тридцять третьої Конституції, те, що я роз'яснюю всім. Звичайно, це може не подобатись, що взяли і розповіли, що, що як і є.
Ну чому немає? У нас це люди призовного, чоловіки призовного
Ні, ні, ні.
Звісно, що не подобається, ви розумієте?
віку не повинні, не мають права.
Людина, юрист, намагається пояснити, що немає жодного закону, який би забороняв сьогодні перетин кордону. Тобто ми ж не в Кореї, і президент говорить, що ми не в Кореї. І, ну, я підтримую, нема питань. Але чому? Ви бачите, Мосійчук визвірилася і розказує, що призивного віку, що трьох дітей немає, бла-бла-бла, їй пояснюють, що нема закону такого просто. Просто не існує закону. Але їм чхати на закони. От вона чітко і внятно говорить, та пофіг. Якщо людина призивного віку, якщо в нього немає а, пільг, він має сидіти тут. А зараз ви ж знаєте, пільги не пільги, там бронь не бронь, всі сидять, всі закриті. Корея номер два, але вони впираються рогом і кажуть, що ні. Ну, таке діло.